Кодави? Буча, буча, підстрелили. подстрелили охранник НОУСа, підстрелили спину. Ляву праву частину не чувствую. У мене кров тече за спини, пиздец. Там де стріляє. Я не можу зайти. Мене половина тіла відказана. Ви мене чуєте? Чу мен... там обстріл, ми не виїжджаємо що мені робити. Я зараз помру. Це голос 25-річного бучанця Валерія Колкунова, у якого поцілили російські військові у перші дні повномасштабного вторгнення. Ну, от, коли побачили чоловіка в чорній одежді, почали по ньому вогонь. Угу. А були у вас ли мисли о том, що це може бути гражданський? Ні. Вам сказали, що він не вижив, так? Да? Які були ваші емоції? Ніколи. А когда вы узнали, что это все-таки был гражданский? Тоже каких? Я...